Слава Ісусу Христу! Розглядаємо п'яту неділю Великого посту, 21 квітня, за новоюліанським календарем чи за юліанським. Бачимо глас п'ятий святого священномученика, святого мученика Теодора, але знаю, що п'ята неділя Великого посту – це також неділя преподобної Марії Єгипетської, хоча тут не вписано. І, очевидно, тропарі бачимо на літургії спочатку Воскресний, тобто п'ятого гласу, тоді преподобної, тоді слава кондак преподобний, нині Богородичний. І відразу переходимо до тропарів. Собезначальне Слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваємо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням своїм. У тобі, мати, дбайливо збереглись. Ще раз. У тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом, і ділом навчала ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне, тим-то з ангелами разом радується преподобна Марія, дух твій. Або так як написано, тим-то з ангелами разом радується преподобна Марія, дух твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Перше блудами всякими сповнена, як Христова невіста через покаяння днес явилася, ангельське життя наслідуючи демонів, оружжям хреста ти убиваєш. Ради цього, як невіста царева, ти явилася, Марія преславна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога. І прокимен п'ятого гласу, і відтак ще преподобні, бачимо четвертий глас. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік.
Від роду цього і повік, від роду цього і повік. Часто не співають, можу забуватися ще раз. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Замість «Достойно тобою радується», маєте там додаткове відео до цього. І запрошую знову ж таки, щоп'ятниці у нас на Патреоні є, вірніше на Зумі, так, але через Patreon заходимо. Є лекція о 8 годині вечора за київським часом. Зараз ми вивчаємо болгарські гласи. Щиро запрошую. Слава Ісусу Христу!